Прикордонні громади Сумщини щодня стикаються з численними викликами – від будівництва фортифікаційних споруд до забезпечення жителів громадським транспортом. Для розв'язання актуальних проблем у Сумській О В А очільникам громад запропонували проводити щотижневі зустрічі на чолі з Володимиром Артюхом. Перше обговорення відбулося цієї п'ятниці.
Були конкретні документи, які чітко визначали, як вирішувати цю проблему, що робиться з цією проблематикою сьогодні і як воно буде вирішено. Мінімальний по часу термін дали максимально інформації корисної, важливої для громад прикордоння.
На нараді обговорили перенаправлення військового П Д Ф О до спеціального фонду держбюджету. Тепер забезпечення військових підрозділів буде цільовим, розповіли в Міністерстві фінансів.
Десь десять відсотків надходжень від цього податку будуть спрямовуватися е, саме цим частинам, причому вони будуть спрямовуватися зразу для того, щоб вони могли і планувати, і здійснювати певні закупівлі, от такі нагальні. Тобто, щоб не залучати для е, цього органів, органи місцевого самоврядування.
Ще одне проблемне питання, зазначають в О В А. Жителі деяких прикордонних громад не мають регулярного транспортного сполучення через обґрунтовані відмови перевізників виїжджати на небезпечні території.
До військового стану маршрутна мережа прикордонних громад складалася з п'ятдесяти одного маршруту. Відмовились виконувати регулярні рейси дев'ятнадцять перевізників, це близько тридцять відсотків від загальної кількості маршрутів.
Громадам запропонували залучати місцевих перевізників до узаконення їх діяльності та побудови регулярних маршрутів. Для підтримання ж проїзної здатності доріг в умовах воєнного стану більшість коштів із загального фонду на ремонт шляхів виділили саме на прикордоння, зазначила заступниця голови О В А Марія Зонова.
п'ятдесят п'ять відсотків коштів від загального обсягу, передбаченого на ремонт комунальних вулиць і доріг, спрямовані саме на прикордонні громади. В абсолютних цифрах це дев'яносто два мільйона.
За словами Володимира Артюха, примусової евакуації дітей з тридцятикілометрової зони не буде. За потреби допомагатимуть переміщувати дітей з інтернатів та будинків сімейного типу.
Виключно цієї категорії дітей. Решта, які сьогодні виховуються в повних сім'ях, це все йде так, як воно в планах евакуації своїми родинами, своїми батьками приймається рішення.
Наступного разу очільники громад та представники О В А планують обговорити ще близько п'ятнадцяти актуальних питань. У пріоритеті ж, говорять, підвищення обороноздатності громад та захист населення. Новини С Т С.